Скільки втрат ми понесли, я не думаю, що хоч е, якась притомна людина зможе на це, ну, згодитись.
Якщо це дійсно, ну, буде таким правдивим варіантом, то, ну, я, напевно, швидше до цього позитивно ставлюся, чим негативно, оскільки, ну, війна, як на мене, вона триває вже стільки, скільки триває, якихось дуже значних територіальних здобутків і так далі Україна не має, тому, напевно, можливо, це буде як мінімум взяти якусь паузу, а далі там Україні просто відбудовуватися, ну, на, на, ну, нарощувати своє В П К, то, можливо, якщо в разі би там появиться можливість якась, ну, надалі, допустимо, то, можливо, якийсь або дипломатичним шляхом вернути територію, або як мінімум, коли вже там не стане Путіна чи якось щось поміняється в Росії, то, можливо, просто забрати тери-, ну, території назад і просто меншою ціною, чим це буде, можливо, там в близькому майбутньому. Ситуація, яка є зараз на фронті, вона не сприяє, ну, в якомусь там короткостроковому варіанті, що Україна зможе це все відбити, там вийти на кордон дев'яносто першого року, тому, можливо, на жаль, ну, але це, можливо, буде один з найкращих варіантів зараз і зберегти і населення, і якусь економіку, і загалом, що Україна могла кудись далі існувати і рухатись, розвиватися.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.